Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. Чоловік тільки що мені нагадав, я мав зняти те відео дуже давно. Андрій Метешко, постійно ми з ним розмовляємо на різноманітні теми. Мені нагадував, але ж шклероз діло, скажімо так, вже діло не в роках абсолютно. 30 літ, а шклероз на всі 80. Менше з тим, значить, дивіться. Додавання мастил і присадок в паливо. Я за жирність, за сухість, за якість дизеля і що з цього потім може виникнути, розповідав багато разів. Наголошував постійно на тому, що паливна апаратура на подібних двигунах, вона є суто найпростіша механіка, найпростіша. Тому що є трошечки складніша, проста, але складніша механіка. В якому сенсі? Коли апаратура, тобто плунжерні пари, там оце все змазуються власною або об'єднаною з двигуном масляною там ванною. Тобто мають змащування ззовні, скажімо так. Тобто це справжнє змащування, якщо можна так сказати. Тобто змазується система механіки паливної апаратури мастилом, яке змащує, ну, таким самим, який змащує двигун. Це вже вам подовжує строк служби, відповідно. Там. Це доволі важливо, оскільки в таких моторах часте явище, коли люди бояться чорного диму, щоб мотор кинув димок десь там, і ллють євросолярку таку саму, як в автомобіль. А потім пишуть і дзвонять там мені або знімають відео, який же ж то, блядь, мотор поганий, недовговічна апаратура, все здохло за буквально там пару десятків мотогодин. В мануалі, який дуже рідко, до речі, на жаль, дається в комплекті з мотором, зараз теж це поширене явище, написано наступне. Заборона використання як палива очищеного дизеля стандарту Євро 4 і вище. Питання, чим чистіша солярка, тим лучше. Що ж тут такого? Чого ж це? Це ж навпаки апаратура буде страдати від поганої солярки. Якщо буде багато парафіну, якщо буде низьке цетанове число, та буде утворюватися сажа суто вже в самому двигуні як такому, тобто в циліндрі того двигуна. А щоб сама солярка, якщо вона пройшла через фільтр, була не очищена в плані там, ну, наприклад, великих значень сірки, що також дуже сильно б'є Потім по кишені власникам саме автомобілів інжекторних з тонкою апаратурою, там теж з деякими, скажімо так, завищеними стандартами, там система дожигання, каталізатори, сажефільтри і так далі. Вони страждають так. Потім мотор душиться, клапан рециркуляції вихлопних газів там забивається. Одним словом, це для них створено. Тут сама апаратура максимально проста. Що це значить? Я за це багато разів розповідав. І всі відео, які стосуються цієї теми, я лишу в описі. Що це означає? Що вона змащується не ззовні, ніби, скажімо так, а зсередини, потоком палива. Як це відбувається? Правильно. Що таке солярка? Це дизельне мастило. Якщо по його визначенню, справжньому, істинному, це такий вид палива. Це може бути там сира нафта, може бути паливом, на мазут, тобто важкі продукти від переробки самої нафти. Це дизельне мастило, воно відноситься до мастил, оскільки має жирність. Ну, це, скажімо так, перша фракція, яка там потім проходить таку певну очистку, не стільки знежирення, як просто очистку від всяких домішок у вигляді там сірки, того всього, так? Тих самих парафінів. Але парафіни, в першу чергу, так, це жири, жирні кислоти. І якщо солярки повністю видалити парафін, вона буде суха, як бензин. Це буде стандарт там Євро 4, Євро 5 і Євро 6 і вище, навіть вже є Євро 7. Це буде дуже добре для апаратур, які дійсно змащуються самі, скажімо так, мають незалежність від солярки і від там інших матеріалів, які можуть контактувати з тою апаратурою. Тобто мають змащення і жирність солярки їм не потрібна. Але тим не менш, як не крути, розпилювачі, це також речі, які багато разів труться одна одного, є голка розпилювача, голчатий клапан, і відповідно є його місце, циліндрик, де він ходить. Це деталі, які труться. Відповідно, як вам сказати простіше, давайте так, щоб не було лишнього блуду і, скажімо так, всякої вульгарності. Я скажу просто, якщо ви колись дружили близько з дівчиною, і, скажімо так, вона була не в захваті від процесу, який відбувається, то вам було неприємно, як мінімум, під час цього процесу. Я думаю, багато хто з чоловіків, особливо після 18 років, дуже добре це все зрозуміли. Так само з тим самим гольчатим клапаном. На суху вони мають менший ресурс і також більший ризик підклинювання, само собою, тому що сухе паливо, воно ніяких антифрикційних властивостей не має від слова зовсім.
Деякі виробники, наприклад, Манол, так, вони мають цілу лінійку всіляких, скажімо так, автохімій у вигляді, наприклад, збільшення якості простого жирного палива для кращого згоряння. Це, наприклад, цетан, добавочка, і ось така дизельний естер, який має антифрикційні властивості для зменшення тертя і якусь там плівку утворює. Якісь там ще там. Так, все правильно. Ну, ще й проти там утворення сажі. І менше, скажімо так, вихлопі отих продуктів незгоряння, скажімо так. Але це все гроші, і це все вилками теж по воді писано. А чого? Того, що якесь дослідження не проводилося детально, щоб було там до і після, щоб хтось там вивчав це питання, то такого, на жаль, немає. А от що ми знаємо напевне, це те, що до порівняно сухого палива, особливо в подібних двигунах, і навіть в 3, 4, 6 циліндрових китайських, стандарту не Євро 3 хоча б, там можна і треба додати мастило. Двохтактне саме, тому що чотирьохтактне воно не має такої, скажімо так, функції до спалахування і такої можливості. Тобто в нього немає такого складу, такої формули, якщо можна так її назвати, щоб це мастило адекватно спалахувало. На чотирьохтактному мастилі можна, деякі двигуни працюють і на олії. До речі, цей двигун на жареній олії працює без проблем. І на отработці. Ну, це само собою, бо це дизель. Ви додаєте мастило, для прикладу, і це не реклама, це нічого такого. Зараз я десь тут мав пляшку. Ось таку. Я купив дві пляшки. Двохтактне мастило, чого воно додається в двохтактний двигун? Оскільки воно потрапляє, само собою, в камеру згорання, скажімо так. І воно з бензином прекрасно горить. Якщо воно горить прекрасно з бензином при нижчій температурі, тому що бензин горить при набагато нижчій температурі, ніж дизель. Взагалі, температура в камері згоряння бензинового мотора може бути 400-500 градусів, а дизеля 600-800. Тому спокійно, і воно, якщо має антифрикційні властивості, здатності в бензині, воно буде мати такі самі їх і відповідно в солярці, сухій особливо.
Частенько багато які старі камазісти возили з собою пляшечки з тим маслом. Навіть із отработкою ляли, що мали, особливо колись, коли доступу до всяких тих мастил, до різноманіття їх не було. Заливали все, що було, щоб апаратура смазувалася також з середини і довше ходили розпилювачі, які теж були не всім по кишені і не завжди в доступі, особливо на той час. Тут зараз ситуація не така, ми можемо замовити за 300 гривень той клятий розпилювач і тим паче. Ну але, якщо порівняти просто по не стільки ресурсу того розпилювача, як по взагалі ефективності його роботи, то я думаю, сенс є. Не думаю, навіть впевнений в тому. Тому десь приблизно я раніше робив, наприклад, так, коли попадалась мені євросолярка, а іншої не було. Тобто, як взагалі на колір можна визначити, а найкраще це на палець. Якщо ви зробили отак каплею солярки або витерли її в штани і у вас вже руки не масні, це суха солярка. Якщо ви витерли в штани і у вас ще є жирний блиск на пальцях, і ви його відчуваєте, відповідно, якісь там змазуючі властивості вона має. У мене, наприклад, тут там по кольору, так? По кольору отаке паливо. А перед тим, бо я сюди додав ці присадки. А це євро. І ще додав трошки масла. У мене було жовтеньке масло, зараз оце розовеньке, а там жовтеньке було. Я його трошки додав, я буквально на 5 літрів я додав шприца 30 мл. На 5 літрів я додав. Так, ну це типа вроді небагато, ну, але тим не менш воно там є. Колір вона сильно не поміняла, вона більше від присадок поміняла. Присадок я переборщив трохи, але, як то кажуть, того багато не буває, гірше воно не зробить. Тому справедливості заради варто сказати, якщо у вас є хоча б якийсь сумнів, що солярка трошечки невідповідна, особливо на простих апаратурах, то, будь ласка, зробіть так, щоб вона відчувалася на пальцях як мастило хоча б. Просто як трошечки, як ніби це мастило. Тому що паливо дизельне – це в першу чергу дизельне мастило. Очищене дизельне паливо стандартів, відповідно там, екології, воно апріорі не може бути жирним, бо воно через те й очищене, щоб не було тих викидів, бо жирні кислоти в складі дизеля, вони горять доволі так хріново. Вони горять всіма кольорами райдуги. Ну, зазвичай це буде сизий і темно-сірий і чорний дим. Тому якщо у вас десь почнеться на жирній солярці, ну, апріорі низької якості, це в розумінні людей, які їздять на іномарках дорогих, низькосортна, буде дим, ви не переживайте. Дим собі вилетить звідси. Тут нічого страшного воно не зробить. На те воно звідси вивітрюється, щоб вивітрилося. А все остальне це буде питання довговічності і ефективності роботи паливної системи. Проста, простяцька механіка, простяцька форсунка, там простяцький насос, не буду показувати. У мене система фільтрації така: грубий, далі пішов тонкий з трьохциліндрового, а це з МТЗ. Ну, це на масло, це не має відношення. Ну, бо це для турбіни буде. Тому додати масло — це не то, що діло кожного. Я б сказав би, що це по обстановці, якщо ви розібралися, що це за солярка. Тому що на всіх заправках в більшості сидять барани і дати відповіді на запитання, а то євро чи не євро, вони не можуть. Я тако скажу, в половині випадків, коли я просив дати мені не євро, дайте мені, кажу, солярку для трактора жирну, кажу, в мене механіка топлівна, кажу, мені треба це, це, це. Вони мені заливали, бляха, якусь воду. Ну, в розумінні мається на увазі жирності, тобто 0 калорій. Солярка має бути калорійна. От є калорійність олії, там, да? Є калорійність солярки. Вони дуже схожі, за, скажімо так, за своїми. Навіть не схожі, це споріднені речовини по тій причині, що біодизель – це олія з ріпака. Ну і ще і трошки з соняшника. Оце біодизель. Правильно, ну і тут така сама систематика. І тому, якщо у вас трактор навіть не стандарту Євро 0 димить, це добре. І він буде диміти інколи навіть і на супер євросолярці. Ви від того нікуди не дінетеся. Хіба задушите його по паливному насосі, то він ніхера тягнути не буде. Моментальна подача має бути моментальна. Тобто насос вкинув порцію там в 5 разів більше, чим може згоріти, бо мотор за пів секунди вас обороти не набере за рахунок великого маховика і великого об'єму. Це на прикладі одноциліндрових. Тому, якщо хтось хоче почути мою думку, я скажу так. На суху солярку лити масло позаріз треба. Того, що вгробите паливно дуже швидко. Та плунжер і розпилювач коштують разом 500 гривень. Но питання, ну, наскільки часто і чи треба воно вам взагалі та заміна? Ну, чи врятує вам, наприклад, мотора з середини, там, коксування, там ще якісь в лапках уявні проблеми, того що ці проблеми є на велетенських пробігах. Машини коксуються 200-300 тисяч, коли наїжджають. Чи наїздите ви такий ресурс по мотогодинах, наприклад, на тому моторі, допоки не прийдеться поршневу міняти? Да хрен там. 3-4 тисячі мотогодин ви хрен наїздите. На тих моторах це потолок по ресурсу 2,5 тисячі, 3. Це потолок, це в нормальних умовах НУ. 760 мм ртутного стовпчика і 20 градусів тепла. І вологість відносно 75%. Це такі умови треба, щоб були завжди. А тут то холодно, то жарко, то мотор нагрівся, то не догрівся, так далі. І у вас завжди буде пережиг, недожиг і все, що з того витікає. То не бігайте за чистотою вихлопу, бігайте за чистотою і за порядком, і за Не стільки, як то кажуть, за вологістю, <laughs> скільки проти того тертя. Бо тертя, ви знаєте, як мотор не має масла, бо масло має мало, масляне голодування. Що це? Правильно, це він застукає дуже-дуже скоро. І так само з паливною системою. Тому двохтактне масло для мотокос можна без питань додати в солярку. Присадки тудим-сюдим, це вже як хто, але скоріше за все, що двохтактне масло, воно завжди виправдане було і по ціні, і по ефективності. Тому думка моя тільки така: суху солярку треба зробити жирною. Інакше та суха солярка висушить вам потім кармани по ремонту, а особливо ваші нерви, і по часові ремонту паливної системи. Воно потрібне? Я вважаю, що ні. Я на своєму плунжері більше 400 мотогодин наїздив, поки його замінив. А люди ті, що повідомляли мені те, що він вийшов з ладу з нового на євросолярці, проїжджали щонайменше в 10 разів менше ресурсу. Ну, як ви думаєте, ну це різниця по жирності солярки? Чи воно на щось впливає? Впливає. В євроапаратурі там свої нюанси. Ну, знову ж таки, навіть в трьохциліндрові трактори, де є смазка насоса, як ні крути, ніколи не буде смазки розпилювача. Що треба зробити правильно? Що можна зробити правильно? Від чого не буде нічого негативного, бо це те саме мастило, як і дизельне мастило. Ви поганого нічого не зробите, вас не позабивається те все. Того, що ви додаєте деякий об'єм малесенький на велетенський порівняно об'єм палива. Значить, забитися вам десь там трубки не позабиваються, не позакисають у того масла. Наприклад, я такого ніколи не бачив і не чув. На олії люди їздять, коли нема солярки. А олія, вибачте, що вона? Ну, така, як те саме, воно рідесеньке те. Нічого воно не зробить і ніде не відкладеться, і взагалі розчинене в паливі, особливо в європаливі, воно в осад ніколи не випадає. У мене та каністра стоїть, покрашена, вже 2 тижні. І ніякого осаду там нема. А одна пляшка з бензином розбавленим взагалі перезимувала. Відповідно, як воно вже розчинилося, то воно і так. Солярка суха має подібні, скажімо так, фізичні властивості до бензину в плані не стільки горіння, спалахування, як стільки, як то кажуть, структури. Тому будьте уважні, бережіть серця своїх помічників і власні теж. Бо потім будете пити корвалтаб, корвалмент, не знаю що, будете думати, що ж то сталося, диму, що нема, все нормально, а мотор ніхуя не їде. Правильно, бо витерся плунжер, витерся розпилювач. А чого? Або ви думали, що як нема диму, то все добре. Тут ситуація зворотня. А наразі, добре, хлопці, я думаю, що я відповів на ваше запитання. І будьте всім здорові!